Привіт! Сьогодні в нашій компанії невеличке свято для всіх поціновувачів Cold Steel, адже ми нарешті додаємо в наш асортимент такий ножовий бренд, як Demko Knives, створений без перебільшення легендарним найфмейкером Andrew Demko. Я думаю, багато хто з вас знає, хто він такий, тому що без нього в компанії Cold Steel не було б такого легендарного замка, як Triad Lock, а окрім нього Atlas Lock, Scorpion Lock, а також більшості культових флагманських моделей компанії Cold Steel, таких як Voyager, Spartan, Raja, Espada та ще, мабуть, з десяток популярних моделей ножів. Загалом Andrew Demko почав майструвати ножі в далекому 1988 році, тоді він ще був у 7 класі школи, і з тих пір це його пристрасть та справа всього життя. Не дивлячись на блискучу кар'єру в компанії Cold Steel, Andrew Demko паралельно займався виготовленням кастомних ножів на замовлення у власній майстерні. І коли 3 роки тому Лін Томпсон продав Cold Steel, Andrew Demko також прийняв рішення вийти з цієї компанії та приділити весь свій вільний час розвитку власного бізнесу, залучивши до цього свого брата та ще одного відомого найфмейкера Майкла Уоллеса. В результаті чого в Demko Knives, окрім кастомних ножів, з'явились також ножі серійного виробництва, які ми, власне, сьогодні і оглядатимемо. До нас в першу чергу заїхала флагманська модель від цього бренду під назвою AD 20,5. Це середній за габаритами EDC ніж з клинком довжиною 80 мм при товщині 3 мм, який наразі представлений в широченному виборі різних варіацій, які відрізняються між собою за матеріалами. Простіші версії цих ножів мають клинки з інструментальних сталей D2 та AUS 10 з фінішем Stonewash або з чорним захисним покриттям, яке дещо компенсує невисоку стійкість до корозії цих сталей. Руків'я цих ножів складається з двох перфорованих лайнерів, поверх яких маємо накладки з армованого нейлону Грайвері або з текстоліту G10. Більш преміальні виконання цих ножів мають на клинках порошкові сталі CPM S35VN, 20CV, а також 3V. Руків'я в них вже мають накладки з карбону. Тут відсутній бекспейсер, замість нього бачимо три потужні бонки. Також є версія без сталевих лайнерів, руків'я якої складає дві титанові плашки. Клинок тут класичний clip-point з прямими спусками на 2/3 ширини клинка. Не забули поставити заточний чойл і з заводу зведений цей клиночок в діапазоні 0,4-0,5 мм. Хочеться відмітити насічку на обуху, яка тут чудово виконує роль такого собі стопора для великого пальця. Якщо потрібно щось з силою зробити, то ця насічка виконує свою задачу прямо таки на 100%. Для відкривання ножа передбачено двосторонній шпеник, а також продовгуватий отвір в полотні клинка. Також цікаво реалізували осьовий гвинт цих ножів. Він тут має вигляд донця гільзи нарізного калібру, на якому написано Demko Knives. Спеціально для тих, кому не сильно подобаються різні кліппойнти, в Demko Knives є версія цього ножа з таким клинком у вигляді модифікованого Ворнкліфа. Хоча, як на мене, це суто питання смаку, і добре, що є хоч якесь різноманіття. І перш ніж ми перейдемо до питання ергономіки та загальних вражень від цих новинок, давайте ж розберемо його, щоб я показав вам серце цього ножа, а саме замок Shark Lock. Я також взяв з собою ніж Cold Steel Engage, який має замок Atlas Lock, для того, щоб провести порівняння цих замків, тому що вони між собою конструктивно досить схожі, і це не дивно, тому що автор обох цих ножових замків Andrew Demko. Для того, щоб розібрати ніж AD 20,5, нам потрібно відкрутити осьовий гвинт з допомогою торкса номер 10 і потім з допомогою торкса номер 6 відкрутити гвинти на бонках. Після того, як ми відкрутили осьовий гвинт, а також гвинти, які кріплять бонки, можемо зняти накладочку з руків'я. Потім відразу після цього ми знімаємо лайнер отаким чином. І тепер ми можемо бачити, як влаштований замок Shark Lock. Тобто в основі нього у нас є металевий слайдер, всередині вита пружина, і, власне, рухається він по двом направляючим бонкам. Також в конструкції передбачено стопорну бонку для клинка. І, власне, фіксація ножа у відкритому стані відбувається упором нижньої частини слайдера в п'яту клинка. Розібравши Cold Steel Engage, можемо бачити, що замки у них конструктивно досить схожі. Тут пізнається рука майстра, але є певні відмінності, наприклад, в площині контакту, яка значно більша у замка Shark Lock в порівнянні з Atlas Lock. Також у них різні органи керування. Тобто відмикання замка, складання ножа відбувається трохи різним чином. В Atlas Lock у нас є спеціальна виборка, яка за ергономікою дещо нагадує беклок, але її не натискати потрібно, а тягнути на себе. У замка Shark Lock це такий собі плавець, який дещо нагадує ножі фліпери, але працює за іншим чином. Загалом, дивлячись на те, що творить Andrew Demko, іноді диву даєшся. Здавалося б, як в сучасному світі можна придумати якийсь прогресивний ножовий замок. Тому що, коли дивишся на все це різноманіття ножів з різними замками, з різними конструкціями, не розумієш, як можна помимо всього цього придумати ще щось, щоб воно було оригінальним, надійним і комфортним в користуванні. Але Andrew Demko може це і робить, як не дивно. Ергономіка ножа просто чудова, насправді. При тому, що він компактний і легенький, він допускає серйозну варіативність відкривання-закривання. Принцип дії у замка досить елементарний. Ніж відкривається, запирається у відкритому стані з допомогою цього слайдера, і для того, щоб ніж скласти, нам потрібно відтягнути назад цей слайдер. Він відходить назад, виходить із зчеплення з п'ятою клинка, і клинок під дією підшипників падає і ховається в руків'я. Дуже подібна конструкція за ергономікою, як в замках Atlas Lock, але, як ви вже бачили на розібраних моделях, Органи керування цим замком знаходяться в різних місцях, і це несе за собою певні нюанси. Є така думка, що замок Shark Lock на ножах Demko Knives буде надійніший під час якогось динамічного використання, тому що коли ми тримаємо ніж таким чином, тут у нас на плавці Shark Lock є насічки, в які ми впираємось великим пальцем, і таким чином ми додатково фіксуємо ніж у відкритому стані. І по суті відбувається ефект, подібний до того, як на замках Frame Lock. Тобто ми рукою додатково підпираємо замок і надаємо йому скластися в будь-якій ситуації. Чого не скажеш про Atlas Lock. Ергономіка у ножа насправді теж досить непогана, враховуючи, що він такий весь компактний, легенький. Він передбачає багато варіантів відкривання та закривання. Можемо відкрити його з допомогою двостороннього шпеника, як великим пальцем, так і середнім, та будь-яким, в принципі. Також у нас є отвір в полотні клинка, з допомогою якого також можна відкрити цей ніж. Само собою, можна, оперуючи суто замком, відкривати і закривати цей Demko Knives, так як вам заманеться. Тобто ніж слідує сучасній моді, дає вам певну варіативність для поціновувачів ножів, якими можна поклацати десь перед монітором, переглядаючи відосики, цей ніж сподобається точно. Також в отвір в полотні клинка можна продіти елементарну канцелярську стяжку і використовувати її в якості імпровізованого вейва для того, щоб відкривати ніж за край кишені. До речі, якщо ви не помітили під час розбирання цього ножа, то додам, що в осьовому гвинті у нас тут пара підшипників, що для ножів, сконструйованих Andrew Demko, насправді є досить непересічним явищем. Але конкретно в цій моделі ножа вони чудово працюють в тандемі з цим інноваційним замком Shark Lock і надають цьому інструменту просто чудову зручність використання. Пройдемось по хватам цього ножа. Він абсолютно нормально тримається молотковим хватом, не дивлячись на те, що тут досить вузьке руків'я, яке в товщину має всього 7 мм. Ніж все рівно не спішить наминати вам шкіру в долоні і попрацювати ним з якоюсь дерев'яшкою цілком реально. Також у нас є можливість винести великий палець на обух. Тут для цього є така досить агресивна зла насічка, яка чудово зупиняє великий палець і дозволяє нам вгризатись цим ножем, не дивлячись на його скромні габарити, можна кудись погризти, порізати щось. Передбачає загалом конструкція певний hard use. Також у нас досить непогано ніж тримається діагональним хватом завдяки тому, що плавець shark lock у виходить таким чином, такий собі трамплінчик для великого пальця утворює, і подібним чином ніж тримається просто чудово. Різні вуличні дартаняни 100% оцінять. Також можна відмітити те, що тут є такий не чойл, це не можна назвати повноцінним чойлом, але певна ділянка, куди можна покласти вказівний палець, отаким чином винести великий на обух і мати більш контрольований хват для якогось делікатного нарізання, для якогось підточування вістря олівця і тому подібних історій, де потрібно саме от контролювати ріжучий інструмент і робити щось делікатне. Звісно, в такому випадку вказівним пальцем ми тримаємося аж під саму ріжучу крайку, але якщо йде мова про делікатну контрольовану роботу, то, напевно, ви вже не зіскочите пальцем на ріжучу крайку. Конструюючи цей ніж, Andrew Demko 100% брав до уваги попередній досвід, а також чисельні коментарі з приводу його попередніх ножів з компанії Cold Steel, тому що сюди він нарешті поставив нормальну людську кліпсу. Просто подивіться, вона взагалі не нагадує попередні кліпси, які ми бачили на ножах Cold Steel. Вона більше нагадує, чесно кажучи, кліпси від ножів Spyderco. А у них, як ми знаємо, саме для EDC використання просто чудові кліпси, які значно зручніші, ніж, наприклад, на тому самому Voyager або на реконах. Кліпса ця має абсолютно лояльне зусилля притискання і тому навряд чи якось зіпсує кишеню ваших штанів. І скажу з власного досвіду, носити його на EDC це ніж досить зручно, він точно не буде псувати вам кишеню, рвати тканину, не доведеться от придумувати якісь танці з бубнами для того, щоб послабити зусилля цієї кліпси. Тут прямо з коробки все чудово, я думаю, EDC-шники оцінять. Але зверніть увагу, що вона не симетрична, тому не вийде переставити її на ліву сторону. Тут Andrew Demko за старою звичкою зробив так, як в Cold Steel, і не забув покласти ліву кліпсу, яка згодиться шульгам, в комплект ножа. Взагалі, розглядаючи ці ножі від Demko Knives і маючи за спиною певний досвід користування ножами Cold Steel, розумієш, що от багато в чому вони перегукуються. От є якісь моменти, які ти впізнаєш з попереднього досвіду. Оцей шпеник ми бачили, цей фірмовий колдівський стоунвош, різні написи, шрифти, гравіювання. І, чесно кажучи, я не здивуюся, якщо ці ножі виготовляються на одному заводі з ножами Cold Steel, враховуючи зв'язки Andrew Demko, а також оцей дуже впізнаваний напис «Тайвань» на полотні клинка. Якість їх збирання, центрування мені подобається навіть більше, ніж на Cold Steel. Не вірю, що я це сказав, але це так. З всіх цих варіантів, що у нас лежать на столі, жоден із них не є закосяченим. Тут всі клинки симетричні, ідеально просто зведені, відцентровані, всі вістря посередині, всі спуски симетрично спущені, і навіть заводське загострення, чесно кажучи, як для мене, то просто вражаюче. Таке враження, що Andrew Demko таки добився, щоб саме його ножі гострив якийсь тверезий мексиканець на гріндері, а не так, як всіх інших. І навіть якщо відкинути упередженість фаната Cold Steel, то все рівно ніж, як EDC-шник, вийшов по великому рахунку просто чудовим. Компактність, зручність, функціональність, надійність і все це є в цьому ножі, як не дивно. Схоже, Andrew Demko хотів зробити так, щоб вкласти цей ніж в свій попередній досвід роботи з Cold Steel, тобто зробити ніж надійним, брутальним, таким витривалим, зробити його таким, щоб він точно за жодних обставин не склався на пальці користувачеві, для того, щоб людина, яка придбає цей ніж, могла без остраху робити ним будь-яку роботу, яка їй взбреде в голову, але при цьому наділити його зручністю, тобто прибрати ті недоліки, які були раніше помічені на ножах Cold Steel, прибрати ту скажену кліпсу, яка розриває кишеню навпіл, зробити оперування ножем зручним, для того, щоб не потрібно було витискати якусь скажену пружину, ламати собі пальці, а у випадку з дівчатами і манікюр. І, чесно кажучи, в нього вдалося. Ніж вийшов середній за габаритами, всі вони важать близько 100 грамів, це абсолютно приємлемо для EDC використання, і при цьому за зручністю роботи з цим ножем, за першими враженнями, коли ти дістаєш його з коробки, починаєш працювати з цим shark lock ом, відкривати, закривати, щось різати, ти розумієш, що це такий неначе й Cold Steel, ну багато в чому він перегукується, він подібний до Cold Steel. Ти тримаєш і розумієш, ну от ти от бачиш почерк майстра, ти розумієш, що це от щось подібне, щось таке от скажене, зле, щось таке, от, чим хочеться десь поколупатися, щось порізати, якесь м'ясо. Але при цьому він абсолютно зручний. От немає негативного враження від якогось triad lock у, який от дуже важко витискати. Немає цих от моментів з регулюванням, відтисканням кліпси. От він вже довершений прямо з коробки. І це, як на мене, просто чудово. Звісно, дивлячись на цей клинок, розумію, що він от не спеціалізований суто для різу, так як в парамілі, наприклад, спуски не від обуху, вістря ножа таке от досить грубе і зведення в 0,4-0,5 дають нам розуміння, що це клинок змішаного призначення. Це універсальний EDC-ніж, який, звісно, буде різати, особливо на порошкових сталях, але він зроблений таким чином, щоб мати запас міцності і для якогось силового грубого уколу, і для якогось длубання, для якогось ковиряння, для якогось підвантажування і так далі. Так, годі розхвалювати, напишете ви там в коментарях. Що ж по мінусам? Мінуси 100% є. Не буває так, щоб ніж був абсолютно ідеальним і жодного мінуса в собі не мав. За час моєї підготовки до цього відео, за час мого, так би мовити, усвідомлення цього ножа, я виділив два мінуси. Перший – це розташування плавця shark lock у, тому що з-поміж інших хватів, як я вже казав, діагональний тут просто чудовий, він виконує функцію додаткової фіксації замка. Хват з виносом великого пальця на обух теж чудовий, але найбільш інтуїтивним чином все-таки ніж тримається отак, коли ми кладемо великий палець в районі осьового гвинта, там де клинок переходить в руків'я. І саме тут ми натикаємось цим великим пальцем на плавець shark lock у, що не є насправді досить зручним. Багато хто може також відмітити оцей момент нарізання з протягом, коли ми таким чином тягнемо клинок і немовби можемо зірвати його з фіксації. Як показує досвід, цього не потрібно боятись, тому що такої ситуації, що прям от таким чином зняти його з фіксації, я не уявляю, що це має бути. А по-друге, він сконструйований таким чином, що коли ти знімаєш його з замка, він падає тобі на вказівний палець не ріжучою крайкою, а п'ятою клинка. І другий мінус, більш суттєвіший, це його ціноутворення, тому що це просто аут. Найдешевші версії зі сталей AUS 10 та Грайворі коштують близько 7 тисяч. Версії з порошкових сталей, титанів, карбонів за своїм цінником вже конкурують з такими ножовими брендами, як Zero Tolerance та Microtech. Багато це чи мало за такий ніж? Ну, це вже кожен вирішує сам. Все, що ми можемо зробити приємну знижку в описі під відео у вигляді промокоду, який можна використати під час замовлення цих ножів в нашому онлайн-магазині. На цьому будемо завершувати. Мабуть, все, що я хотів показати і розказати вам з приводу цих новинок, я вже зробив. Хочеться Лише завершити цей огляд словами Andrew Demko. Якщо ти не можеш покластися на свій ніж, то на якого чорта ти його взагалі носиш?